Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект компонентно-акустичної системи від компанії Rockford Fosgate, модель R сто шістдесят п'ять S. Динаміки розміром шістнадцять з половиною сантиметрів поставляються в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція. Ось так запакований комплект. Динаміки з захисними металевими решітками йдуть. Дана акустика має номінальну потужність сорок ват, максимальна потужність вісімдесят ват. Другий динамік також з захисною решіткою. Доволі важкенькі динаміки. Монтажна глибина невеличка, п'ять сантиметрів всього. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема. Корзина штампована зі сталі, дифузор з поліпропілену, підвіс, е, піна. Інший динамік абсолютно ідентичний. В комплекті у нас також є два твіттера або високочастотні динаміки, монтажний комплект з додатковими чашами під твіттер і дроти підключення. Чутливість у даних динаміків заявлена вісімдесят дев'ять децибел, опір чотири Ом. Додаткові характеристики і вартість даного комплекту ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.